Покажи мені клейма часу, брате мій. П'ятнані бітами, то злий дух племені. Клеймо бараків, де зуби вилітають разом під час побою публіці свято, але кров така волога. Стій, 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 попереду пацани з битою в голові. Скотина з пивом в лобі, пластина сталева. Подарує різню на горищі, дасть пиздицю кожному новому молодому бугаю. Рик глушить на рики погані пацани. Без братви сталі їх тушити не варіант. Шилом деха теж биває, повір, небезпечні озброєні люди крокодили. Встануть дибки, дебіли гором. Молоді позбулася з них притулок. Половина вже полюбила табак і дим. Пакетики горілка після джазу дають притон. Тут і вдень база в диму сині ведуть фрази до вогню. Як тільки сумніви покаж, я тебе, брате, розстріляю в судах словом. Хати з червоної цегли біленькі, підвали повні заліза, грифів і стиглого браги. Смілива брага, чорняга тече по трубах, тягне трупом, ламає, веде в грубий бік. Пекельне середовище, падаль серед акрів вугілля. Бардова кров, руда кров, болото, ставка солона, притча, нора терору. Пера й пір'я, кнути, жгут, менти й злодій. На-на-на-на-на-на-на-на-на. Стонний плач по периметру дна. На-на-на-на-на-на-на-на-на. Божевільне зло, де зі кров'ю слина. Плаче на розрив мій втомлений слух, тут звуків не бракує. Стусани опику з двох рук, ніг верещать сучки і мигалки, сломаний ніс і біт, не лий сльози на карбід. До берегів достатку випливе лише сильний індивід. Греби тут, не звинувачуючи ложі, бачу, теж потріпали, брате, твою шкіряну оправу, але дожили до дня, хоч драма й зачепила рок. Дорога до грама, з рани тече сік рікою, плани кока. Не шукай приводу, щоб не почали плюватися кров'ю народжені шилом зі свищами з двох боків. Первісний норов, пацан, ти правий пацан, як можеш миттю зламати писок усім бойовим роби. Цей божевільний потяг до розборок без приводу, віки розбори. Строго швидкою, строго зі строком. Покажи мені свій футляр, потріпаний днем. Шрами на тілі, шрами на венах, тут шрами на всьому.